Верховний суд залишив в силі вирок довічне позбавлення волі військовослужбовцю, який у січні 2022 року на території заводу «Південмаш» у Дніпрі розстріляв військовослужбовців Нацгвардії. За матеріалами розслідування ДБР, строковик відкрив вогонь по побратимах зі службового автомата, унаслідок чого загинули п'ятеро осіб, серед них одна цивільна, ще п'ятеро дістали поранення різного ступеня тяжкості. Слідчі ДБР встановили, що під час служби у військового виник конфлікт із товаришами по службі, через що він вирішив помститися. Під час чергової сварки солдат узяв автомат у кімнаті зберігання зброї та почав розстрілювати людей. Після цього він захопив автомат, 200 набоїв і намагався втекти. Однак через кілька годин його затримали у місті Підгороднє на Дніпропетровщині. У межах кримінального провадження було проведено десятки експертиз, зокрема психолого-психіатричну, яка підтвердила, що чоловік був осудним і діяв свідомо. Суд визнав військовослужбовця винним у порушенні статутних правил взаємовідносин між військовими, умисному вбивстві та замаху на вбивство двох і більше осіб, викраденні зброї, дезертирстві, а також порушенні правил вартової служби й незаконному поводженні зі зброєю. Вирок суду першої інстанції, який призначив довічне позбавлення волі та зобов'язав засудженого відшкодувати цивільні позови родичам загиблих, набув законної сили.